Ехо війни на мирній Полтавщині вибухнуло у податковій інспекції. Близько третьої ранку у середу у державну структуру поцілили з ручного протитанкового гранатомета. Під прицілом опинилася місцева податкова інспекція Карлівки. Внаслідок пострілу невідомого на другому поверсі будівлі стався вибух. Правоохоронцям про подію повідомив охоронець. Міліціонери з'ясували, що зловмисник поцілив у вікно другого поверху, через що рвонуло у районі віконної рами. Внаслідок цього пошкоджено скло на двох вікнах, частково зовнішню обшивку приміщення та його стелю. Вікно, що опинилося під обстрілом, говорять правоохоронці, виходить на паркову зону. Тому після огляду території довкола адміністративної споруди на відстані 50 метрів виявили ще два РПГ. Один ручний протитанковий гранатомет був відстріляний, інший знаходився на бойовому взводі. Призначено ряд експертиз, а слідчо-оперативна група відпрацьовує версії скоєння злочину.
Кримінальне провадження відкрито за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна шляхом вибуху. Санкції передбачають від 3 до 10 років ув'язнення. Наразі слідчі дії активно тривають.